Вітаю, панове! Слава Україні і слава нашим героям! Слава нашим хлопчикам, дівчаткам, нашим батькам, братам, сестрам, які захищають наш рід від страшного ворога, який поставив собі за мету просто провести нашу денацифікацію. Українська нація йому не підходить. Вони довго старалися, нищили нашу мову, забороняли її, по-всякому, голодомор влаштували. І як не одним шляхом, так іншим, хотіли нас привести в своє стойло, зробити із нас своїх, щоб ми стали такими ж кацапами, як і вони. Але українці не стали кацапами і навіть стали прибіжищем, прихистком для тих росіян, які не захотіли стати кацапами. Бо, як я вже казав неодноразово, кацап – це не національність. Кацап – це стан душі. І багато як росіян, яких прихистила Україна, стали українцями. Так багато українців, які туди поїхали і стали там кацапами. І вони тепер наші вороги, вони також нищать нас. Але, панове, зараз я розглядаю фотографію, підписано Heroic Musicians of the Titanic. Of the Titanic. Музиканти, які, коли Титанік тонув, щоб дещо заспокоїти людей, зняти градус напруги, вони до останнього грали музику. Веселу, бадьору. Повз них бігали люди, метушилися, займали шлюпки, яких мало, на всіх не хватало. Із-за шлюпок була бійка, а вони не билися. Вони втрачали свій шанс. І мало того, наближалася їхня смерть, а вони веселили інших людей. Панове, це особлива велика мужність. Вони не були спецназівцями, вони взагалі були люди мистецтва.
І вони грали до останнього. Їхній зразок мужності, точніше їхню мужність я відношу до особливих зразків. Це не зараз, це давно. Просто мені от натрапила ця фото знову на очі. Я її спробую виставити взагалі на заставку свого відео. Взагалі буду на заставку щось ставити, бо інтернет чи інтернет YouTube дуже цікава організація. Весь час бачу себе з відкритим якимсь хижим ротом. Не знаю, може вони мене сприймають, що я якась акулоподібний мольфар, щоб трошки людей відлякати. Ну, справа не в тому, панове. Я повів розмову за мужність. Але є інша мужність, панове. Мій побратим, перепрошую, не знаю, не пам'ятаю його ім'я, як його звали, його було псевдо Чек. Ми взагалі тоді один одного тільки по псевдо називали. Прізвище Бєльський. Єврей, панове. І коли росіяни напали, то в Ізюмі він був в загонах само, самооборони. Залишився прикривати відхід. Ну, він був приблизно мій одноліток. Бігать нам уже, як мені сказав мій побратим, мій одногодок, то він сказав, що ми тільки для прикриття годимося, бо бігать уже не в нашому віці. Але він залишався прикривати, і він загинув. Це також дуже схожа мужність, панове, коли ти залишаєшся прикривати і знаєш, що шансів вижити немає. Панове, Україна дуже цікава держава. Українці не прагнуть нікого завойовувати. Вони охороняють свою землю. І люди, багато людей, які мешкають на цих теренах, вони вдихають наше повітря, п'ють нашу воду, знаходяться в одному з нами біополі, і вони наші побратими, вони також український народ. Я не кажу про тих зацементованих, які, навіть будучи тут, залишилися такими, якими вони є. І, на жаль, таких також багато.
Це вони нас зраджують, це вони обкрадають, це їм війна мать родна. А у нас є єдиний зразок, бо не втіка. Це маленький хлопчик, деколи в трусиках, деколи без трусиків, закритий гітарою, який запросто ганьбив Україну, який ладний був її продавати. І, власне кажучи, коли він сказав, що готуйтеся до шашликів, це також була продажа того народу, якому він поклявся. Але сказати, що, сказати, що він ссикун, це неправда. Він інколи може бути не ссикуном. Наприклад, коли треба було просто зробити маленьке пісь-пісь, щоб довести, що він незалежний від наркоти, що він не вживає її, він зібрав всю свою мужність і не зробив пісь-пісь. І знову таки, панове, зразок його мужності. Він не здав жодного із своїх друзів, яких звинувачують в державній зраді. Людина, яка поклялася нашому народу бути вірною народу, на практиці він виявився вірним своїм друзям. Друзям, які цей народ зрадили, які підставили, до яких є претензії, але, панове, претензій нема. Бо велика частина наших співгромадян після проведеної, гарно організованої агітаційної кампанії, вони закохані в нього. І вони ладні дати йому на досліди Україну, ну, щоб він в кінці кінців чомусь навчився. І скільки б людей на це не потратили, не потратили, вони на це уваги не звертають. Винні всі, крім любого їм пана Зеленського. Ну, що вам сказати, панове? Єдине, що хочу сказати, що наш народ, весь народ, дуже мужній, дуже терплячий. Єдине, що у багатьох запеклося на серці, Коли їхні побратими, брати, сестри, рідні гинуть, а в цей час люди, які взагалі плювали на Україну, ганьбили її, вони отримують ордена за мужність. Так я кажу, це орден за мужність чи орден за замужество? За кого вони вийшли заміж, що їм дали цей орден? І чому наш український народ за цей нетрадиційний шлюбний контракт повинні віддавати своє життя? У багатьох людей зірвало планку. Я вам скажу, панове, що так буде, я, особисто я, передчував, бачив ознаки зрані. І ще коли тільки відбулися ці вибори, чи коли вони готувалися, вже було видно, що готується. І кому тільки міг, я пояснював, що це надзвичайна небезпека, що навіть якби цей молодий хлопчина був гарною людиною, то, взявши в руки булаву державного керування, він два роки мав би учитися. І ці два, два роки він робив би дурню. Але, панове, нікому я практично нічого не довів. Ті, які розуміли, вони розуміли, а ті, які вже були забубенні, вони так і залишились забубенні. І коли вони його вибрали, особисто я відчував себе зрадженим. Я не розумів, навіщо ми пішли захищати цих людей. Мої побратими гинули. Заради кого? За цих людей, які вибрали оце нам в президенти, які нас зрадили, а потім обзивали нас порохоботами? Перепрошую. Ті люди, які піднялися в чотирнадцятому році захищати Україну, це вороги України, порохоботи. Не знаю, мені тоді дуже хотілося, щоб їм в двір, в хату влетів снаряд, зайшов кацап, щоб вони на своїй шкурі зрозуміли, що вони натворили. Панове, вони зрозуміють.
І як я пам'ятаю, коли люди також почало спадати очарування Януковичем, на парканах почали з'являтися плакати із індійською червоною плямою у Януковича на лобі. В індуси його за, за те саме. Агіта, агітація Януковича прийнять те саме індуїстське віросповідання. То я так розумію, що те, що наші люди починають оздоровлюватися, то це буде видно по тому, як кругом на парканах, на тому почнуть з'являтися малюнки, написи Зеленському. І той, хто не втік. Бо, власне кажучи, приводу втікати не було. Йому дали гарантії особистої безпеки. Якщо пам'ятаєте, до Путіна особисто їздили представники Ізраїля для того, щоб домовитися, щоб Зеленському нічого не загрожувало. І коли він дізнався, що вже все, гарантія є, він посміливів. Він вже виліз з бункера. Але, панове, коли написів, знаків, сигналів, що особисто до нього з'являються претензії, люди розуміють, хто винен, то він таки чкурне звідси. Але він не просто чкурне, він нам постарається нагадити. Коли нам кажуть, що він іде шляхом Путіна, ні, панове. Дуже схоже, що він іде шляхом Єльцина. Він людина обов'язку. Він не просто так, його е, на цю посаду йому організували, його провели. Він по горло зобов'язаний тим людям, які його зробили президентом. Не тим, хто його вибрали, а ті, хто організували цю кампанію. І тому він постарається просто свою посаду передати приємнику. Так як Путін став приємником, так і нам постарається виставити кого приємником? Ну, можливо, Єрмака. А чом би й ні? Чим відрізняється Путін від Єрмака? Ні, ні, ні те, ні се. Ніякого відношення до виборів ні до чого не, не було. Взагалі ліва людина. І от досить тільки ткнути пальцем і сказати, я тут приготував приємника. Ні, це, це буде, буде звучати, я не можу так повторити, перепрошую. Це буде звучати хрипато. У Єльцина було так пропито, а тут буде хрипато. То, панове, Ми мужній народ, ми і це перетерпимо. Ну, подумайте, панове. Дякую за увагу, панове. Але, панове, просто зверніть увагу, наскільки ви робите спокійніші, сильніші. Ви українці. Саме український дух, який наповнює вашу душу і серце, дає вам сили. І нічогісінько із планів тих, хто захотів нас вгнуздати в ярмо, нічого не вийде. Всіх розіб'ємо, всіх прогонимо. І Україну організуємо заново, відбудуємо. Не буде те, що нам залишилося після совка, таке заповідник комунізму. А це буде наша вільна Україна. Тож слава Україні! Слава вам, мої браття і сестри! Слава нашим героям! Удачі! Тримаємося!